Усім привіт! І хочу сьогодні порозмовляти про наш менструальний цикл. І що саме збиває його. Цикл збивається не випадково. Його збиває те, як ти живеш щодня. Коли ти постійно не досипаєш, тіло переходить у захист і вимикає в саму першу чергу наші гормони, бо думає, що зараз тобі важко. Коли їси мало або на швидкоруч, організм читає це як голод і ставить цикл на паузу, щоб зберегти для тебе сили. Коли тримаєш усе всередині, напругу, наш злість, обіди всередині збиває жіночий ритм швидше усе це, ніж будь-який стрес назовні. Коли в твоєму дні постійно хаос, поспіх, тіло просто не може налаштувати гормони і стабілізувати їх. І головне, цикл злітає не тому, що ти слабка, а тому, що ти занадто довго ігноруєш себе. Напиши слово "цикл" мені в приватні повідомлення, якщо тебе цікавить, як саме врегулювати і скласти покроковий план для того, щоб наш менструальний цикл вирівнявся і був чітким постійно.